Президент Сполучених Штатів Джо Байден дозволив завдавати ударів по Росії вглиб російської території ракетами ATACMS. І це робиться у відповідь на ескалацію від Путіна, у відповідь на розширення конфлікту і на те, що Росія залучає війська КНДР до війни. Поки що йдеться про те, що, скоріш за все, поширюється ця умова на застосування ракет в Курській області з метою завдання ударів по військам Північної Кореї та Росії. Тобто можна бити і по північно-корейських військах. Мова йде якраз про ракети ATACMS 190 миль, 308 кілометрів з фугасною бойовою частиною, які Україна може застосовувати. Так само вслід за Сполученими Штатами Америки видання Le Figaro повідомляє про це, про те, що Франція знімає обмеження на застосування ракет «Скальп» і «Джи», а французький президент Еммануель Макрон прокоментував і висловився щодо дзвінка німецького канцлера Олафа Шольца до російського диктатора Путіна. Макрон відповів чітко, що Путін, на його думку, не бажає та не прагне встановлення миру, а отже будь-які телефонні перемовини з ним станом на зараз є марними і нічого йому дзвонити. Абсолютно правильна позиція французького президента. Ну і Британія так само Storm Shadow. Шольц залишається наодинці в стороні, тому що він так само міг би увійти в історію тут, надавши Україні право бити ракетами Таурус, передавши ці ракети, власне кажучи, ну а потім дати право завдавати удари цими ракетами вглиб російської території, але Шольц все ж таки зараз воліє більше дзвонити Путіну, ніж надавати ці ракети. От тепер ми маємо таке важливе рішення. А щодо технічних параметрів спочатку, а потім я дещо поясню, як це впливає загалом не тільки на ситуацію, а як це загальному впливає геополітично і як це може вплинути на фронт. І, до речі, на майбутні переговори з Росією, які так артикулюються, про які так багато зараз пишуть в медіа, і чекають, що Дональд Трамп і далі буде відповідно просувати цю тему. Отже, щодо ракет. А тут тепер найважливіше, щоб вони були, було чим бити і була достатня кількість. Тому що треба розуміти, розрахунок має завжди полягати і в тому, що ворог буде задіювати системи ППО, щось вони можуть збити. Для того, щоб вражати певні об'єкти, потрібно застосовувати, можливо, не одну ракету по певних цілях. Ну і, відповідно, взагалі, потрібно мати певний запас для того, щоб знищувати їх дистанційно противника. Відповідно, запас має бути сформований. З того, що нам відомо, ще раніше Сполучені Штати оголошували про те, що вони постачатимуть Україні ракети ATACMS і постачали. Ми бачили, як правило, застосування цих ракет дальністю на 165 кілометрів з касетною бойовою частиною. Були і на більшій відстані, але це стосувалося окупованого Криму, окупованих територій, в основному там ці ракети застосовувалися. Про точну кількість, яка була передана чи планується до передачі, наразі невідомо. Офіційні посадовці Сполучених Штатів не повідомляють, медіа так само мовчать з цього приводу. Це теж потрібно розуміти. Британія, виникли проблеми, тому що активні дискусії тривають в Британії. Сьогодні свіжий номер The Sunday Times якраз розкрив цю тему, говорячи про те, чому британці зволікають із постачанням ракет Storm Shadow, які раніше передавали. Ну, вони тут дві позиції навели. Одна позиція в тому, що вже багато ракет було передано Україні раніше, які застосовувалися по об'єктах ворога в окупованому Криму. Відтак зараз вони не будуть передаватися. Це одна із причин, яка озвучувалася безпосередньо, тому що потрібно залишити на балансі Британії. Інша, що їх не передавали до моменту якраз оголошення рішення про удари вглиб російської території. Мовляв, їх треба використати саме з цією метою, тому що, ну, використавши їх там для ударів по окупованих територіях, відповідно, їхнє дещо призначення і здатності зменшиться. Я погоджуюся, звичайно, потрібно ранжувати і використовувати різні типи озброєнь, виходячи із технічних характеристик, максимальної дальності, бойової частини, а також ефекту, відповідно, якого ми можемо і потенційно маємо досягти, застосовуючи це озброєння. Тому, звичайно, обираючи між ударами по окупованих територіях, які ми можемо діставати там дронами в великій кількості і так далі, то, звичайно, що варто тут ранжувати. І, відповідно, немає точних даних, скільки атакамсів, скільки, перепрошую, Storm Shadow так само ми отримуємо, в яких часових рамках. Є інформація про Scalp G. Отут напевніше, тому що буквально нещодавно в медіа французьких і не тільки це були офіційні повідомлення, які були опубліковані, зазначено, що Франція передала пакет ракет Scalp G, ну фактично аналог британського Storm Shadow. Кількість так само не розголошується, але, ймовірно, французи готувалися, розуміючи, що таке рішення про зняття обмежень на удари вглиб російської території буде незабаром ухваленим. Зараз ми про це чуємо. Тому кількість невідома, але Потенціал є. А так само додамо до цього ще й модифіковані, кориговані авіабомби, які до цього передавали нам і Франція, і Сполучені Штати, і Австралія долучаються, і не тільки. І вони є модернізовані та модифіковані. Що треба зазначити, це так само важливо станом на зараз. Тобто маємо певну кількість засобів, і тепер переходимо до Курської операції. Якщо ми говоримо про прив'язку саме до Курської області, чому це важливо? По-перше, зараз фіксується, що ворог і так несе там втрати і вимушений передислоковувати певні підрозділи парашутно-десантних своїх військ, так звані елітні підрозділи безпосередньо в район Курської операції. Це через те, що втрати, і це через те, що Путін, вочевидь, має чітке усвідомлення і наміри того, що після інавгурації Трампа, коли активізується ось цей переговорний трек, ось ці всі ініціативи, які публікувались в медіа та озвучували, що, мовляв, може бути план фактично перемир'я по лінії фронту і створення так званих буферних зон, ну, зрозуміло, що тоді перемир'я і лінія бойового зіткнення, яка проходить в Курській області, означає, що Україна контролюватиме нехай незначну, але все ж таки частину території безпосередньо Ерефії. Ну і відповідно ж це матиме, скажімо, дуже серйозне значення. Тому Росія активізувалася, тому зараз вони туди перекидають свої елітні війська, тому от така ситуація виникає. І далі, що важливо для України, це шанс зберегти присутність в Курській області, протриматися, можливо, навіть в перспективі думати про розширення плацдарму в Білгородській чи Брянській областях. Можливо, знову ж таки, не виключаючи там поширення наступальних дій Збройних сил України, я би цього не заперечував. Ну і, відповідно, вихід на переговорну позицію з зовсім іншими умовами, формування от якраз того надзвичайно потрібного права сили. Ось це є та особливість, про яку, ну, так само потрібно говорити. Тобто це зможе змінити. Плюс удари по північно-корейських військах, які можуть дуже не сподобатися Кім Чен Ыну. І подивимося, як він буде реагувати далі, і чи буде він ось цих 100 тисяч, про які я говорив в минулому відео, нехай і за принципом ротації, але все ж таки відправляти. Є сумніви щодо цього, щоб так вважати. Тому, а в той же час удари атакамсами, скальпами, Storm Shadow по позиціях російських військ в Курській області збільшуватиме їх втрати і, вочевидь, змушуватиме Росію, російське командування ухвалювати рішення про переміщення додаткових сил з інших напрямків. Тобто буде працювати сковуюча операція українських військ і мати свої наслідки. Відповідно, це шанс знищувати ще більше ворога і зупинити в тому числі його просування на Сході. Адже таким чином російські війська будуть зосереджені так само в Курській області. Не виключено, що право бити цими ракетами може бути поширено і на інші регіони. Ось про важливість ситуації. А далі, звичайно, технічні питання, кількість, дати поставок і, відповідно, будемо спостерігати. Але принципово важливо, що рішення ухвалено, рішення історичне, багатостраждальне. Давайте визнаємо, скільки Україна на ньому наполягала, але в цьому випадку дійсно можна сказати, що краще пізно, ніж ніколи. Тож вдячні нашим партнерам і нехай постачають якомога більше ракет, сили, засобів, щоб знищувати ворога. Бережіть себе! Слава Україні!